Законодавчі спамери – так називають тих депутатів, які подають до парламенту популістичні ініціативи, які неможливо реалізувати. Думаєте, під час війни таких немає? Звичайно, є. Що саме пропонують депутати-популісти, чому вони це роблять і хто на першому місці за кількістю законодавчого спаму? Про все розкажу далі. Це LIGAnet. Я Тетяна Кругова. Починаємо.
Передивіться старий японський фільм, називається «Легенда про Нараямі», де в середньовіччі в одній з країн, ну, там подивитись, просто літніх людей просто з обриву кидали там, да, знищували. Ну, а чим це відрізняється від того, що було в середньовіччі?
Ось так Юлія Тимошенко розповідає про пенсії. Вона вимагає підвищити мінімальну до 6 тисяч. Я не проти. Я теж вважаю, що пенсії у нас занизькі. Але де ж брати на це гроші під час війни, коли вся країна живе фактично на запозиченнях та західній допомозі? Про це Тимошенко чомусь не каже. Це і є популізм, і таких популістичних законопроєктів депутатка подає до парламенту чи не найбільше з усіх народних обранців. Тут головне правильно згодувати їх своїм виборцям.
Страшний бюджет. Просто страшний.
Тимошенко здавна осідлала соціальну тематику: зарплати, пенсії, пільги, субсидії. Все те, на що клює електорат. Тому весь її законодавчий спам стосується переважно цього. Але з початком війни депутатка не гребує попіаритися і на темі військових.
Я не думаю, що у цього парламенту є ще якийсь більший борг, ніж борг перед тими нашими героями, героїнями, які пішли на фронт своїм життям закривати наше життя, захищати, захищати Україну. І не може бути такого, що в країні не вистачає уваги, грошей або будь-чого іншого для того, щоб їх лікувати достойно.
Тимошенко не єдина, хто строчить популістичні закони. Є ще один депутат-спамер, який осідлав тему війни і піариться на ній. Це Дмитро Разумков. Весь його тік-ток побудований на 30 тисячах премії, які забрали у військових навесні цього року. Таке враження, що депутат займається тільки цим питанням.
В цій залі є ті, хто не поважає українську армію? Я дуже сподіваюся, що таких людей тут немає. Ви зараз мене можете не слухати, але потім треба буде відповідати перед нашими захисниками. В сьогоднішньому порядку денному Знову немає закон про повернення 30 тисяч нашим захисникам.
Разумков піарився на цій темі вздовж і впоперек. Окрім власних законопроєктів, він подавав безліч правок до проєктів інших авторів. І коли одна з них таки потрапила до сесійної зали і її підтримали депутати, політик використав це для власного піару та отримав чимало схвальних відгуків від простих українців. Хоча цю його правку в результаті заблокував інший депутат, і навіть це Разумков використав для власного піару.
Це ганьба. Ну, просто немає слів, це просто ганьба. А вчора внесли постанову, яка заблокувала процес відновлення виплат 30 тисяч нашим захисникам.
У Верховній Раді є ще один спамер – це Олександр Дубінський. Його ініціативи не просто популістичні, а й проросійські. Він ніби підігрує Кремлю. Зокрема, Дубінський пропонував відкрити кордони і випускати з України всіх чоловіків, а також перевіряти чиновників на кумівство. Але як це робити, неясно. Ще один його законопроєкт пропонує відправити на фронт весь державний апарат разом з депутатами і чиновниками.
Хочешь быть народным депутатом? Иди служи. Это первое. А если ты уже являешься народным депутатом, то будь любезен идти служить сейчас. То есть мы хотим снять броню с действующих народных депутатов.
Одразу скажу, я не проти, аби депутати воювали разом з простими українцями. Але, на жаль, це неможливо, адже тоді влада втратить свою легітимність. Приймати закони буде нікому, ну давайте і президента відправимо на фронт, щоб країною взагалі ніхто не керував. Але знаєте, у чому найбільший цинізм Дубінського? Коли йому на днях вручили повістку, він її не взяв.
Повістка про виклик на проспект Свободы, кабинет номер 30. Так у вас неправильный адрес написан мой. Набережная Лугова. Я никогда не проживал на набережной Луговой, но поэтому они найти-то никого и не могут, потому что у них адреса все неверны.
Тому ми вас і викликаємо для уточнення військово-облікових даних.
А, ну то есть понятно. Обратились, значит, в правоохранительные органы. Ну, клоуны, да. А что вы хотите от меня?
Підпис. Ми беремо підпис.
А я не хочу ничего подписывать. Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает. Оставить я себе на память. Хорошо?
Тимошенко, Разумков, Дубінський – не єдині спамери-популісти у Верховній Раді. Піариться на війні та виплатах військовим також Олексій Гончаренко. Депутат був одним з авторів законопроєкту про відпустки для бійців. Цей документ прийняли, і він з'явився в рекламі в столичному метро під назвою «Закон Гончаренка». Хоча авторами цього закону були десятки депутатів.
Як бачимо, попри війну депутати продовжують спамити популістичними законопроєктами, аби отримати додаткові політичні бали. Їх не цікавить, за рахунок чого реалізують їхні ініціативи. Вони все-таки законодавці, а гроші на це все нехай шукає виконавча влада. До зустрічі!